Сьогодні всі українці відзначають 24-ту річницю проголошення незалежності своєї батьківщини. З цієї нагоди у міському будинку імені Олеся Гончара відбуваються урочистості. Наша знімальна група дізнавалася, що ж для кожного новомосковця означає День незалежності. І, можливо, для кожного він значить щось своє і трохи відрізняються, проте всі визнають, що це дійсно величне свято. Веселий сміх, пісні та теплі слова привітань лунали з усіх боків. Воно й не дивно, адже святкували День Незалежності усім містом. На концерт завітали представники міської влади, громадськості та всі бажаючі новомосковці. Розважальна програма, що була підготована силами художніх колективів, нікого не лишила байдужим. Після церемонії урочистого відкриття заходу з вітальним словом до присутніх звернувся очільник міста Сергій Мороз.
І я хочу, щоб над нами було мирне небо, щоб всі були здоровими, щасливими. 1 вересня наші діти підуть в школу, підуть в дитячі заклади. Нехай вони будуть щасливими, радісними. І сьогодні наше свято нехай приносить вам тільки радість. Слава Україні!
Заступник міського голови Тетяна Дакова підкреслила важливість такого свята та його значення для кожного громадянина.
В этих словах «независимость» заключается, наверное, самое главное содержание жизни каждого человека, живущего на земле и любящего свою страну.
Хлопці та дівчата з народного молодіжного театру «Муравейник» поділилися своїми враженнями та висловили побажання і привітання рідній країні.
Для нас День Незалежності – це одне з основних, напевно, свят, тому що ми молоді, так як наша Україна, і нам виповнилося, тобто їй виповнилося лише 24, ми також молоді, енергійні, але хочеться побажати нашій Україні, щоб вона швидше дорослішала.
Мы поздравляем всех новомосковчан с этим замечательным праздником, с Днем Независимости, и желаем вам всем, чтобы в вашем доме всегда был мир, спокойствие, радость, уют и всегда хорошее теплое настроение, как у нас.
Марина вважає, що кожен має робити свій внесок у світле майбутнє для себе та свого народу.
Для меня День независимости – это, скорее всего, день свободы, день, когда страна стала свободной, почувствовала себя, <laughs> что она независима от всех. Всему народу хочется пожелать в данный момент, это, наверное, мирного неба, чтобы она оставалась независимой.
Та День Незалежності для багатьох не лише державне свято, а й привід щиро порадіти за свою батьківщину.
День независимости, в первую очередь, это праздник нашей страны. Но поскольку мы живем в этой стране, значит, это и наш праздник. Мы должны, не знаю даже, как это объяснить, но отметить его так, как свой собственный день рождения. Наша страна для нас — это все.
Річницю проголошення незалежності України містяни святкують цілими родинами.
Для мене означає велике свято, щоб зібрати свою родину, Показати, що є це свято, вдягти вишиванки, взяти прапор, він лежить з нами, і гарно відпочити.
Зібратися в колі друзів, привітати друг друга з державним святом, святом нашої держави, долучити дітей до цього. Всі наші діти теж наряжені, всі наші діти також в вишиванках, віночках. Ми поважаємо дуже це свято, дуже цінимо, шануємо.
Шануємо, да.
А деякі навіть спеціально дізнавалися історію проголошення незалежності, щоб досконало розуміти, який серйозний шлях подолав український народ, щоб досягти своєї мети.
Зараз потрібно зрозуміти, що українці тоді ще розуміли, що вони українці, і зараз вони мають пам'ятати, що вони українці. От, і бажаю, щоб ми всі були разом, щоб ніхто не вмирав, щоб всі були щасливими і раділи. От. Окремо дякую я хотів би сказати бійцям, які на сході відстоюють нашу незалежність.
Звісно, в такий визначний день не обійшлося і без привітань.
Дорогие новомосковцы, дорогая Украина, хочу вас всех поздравить с прекрасным праздником независимости. Пожелать каждой семье счастья, доброты, мира, для того, чтобы этот праздник на долгие года вошел в историю Украины, вошел в историю нашего города Новомосковска. Мы казацкий край.
Я желаю каждому из нас чистого неба, мирного неба. Я желаю, чтобы сбывались самые глубокие, затаенные мечты. И, наверное, у нас одна самая общая сегодня мечта. Мечта о мире на нашей родной земле.
Ми вітаємо всіх новомосковців з цим чудовим святом, з Днем Незалежності. Бажаємо здоров'я, злагоди, мира. І саме головне – мира. Саме головне для нас на даний момент – це мир.
Я бажаю всім миру, бажаю всім здоров'я, натхнення, щастя, любові. Бажаю, щоб жодна сльозинка не котилася по обличчю наших мешканців. Бажаю всім виконання всіх бажань.
Вітаю всю Україну і наш Новомосковськ з Днем Незалежності України. Бажаю всім здоров'я, щастя, бажаю, щоб всі мали спокій в душі, щоб мали спокій взагалі у всій країні і щоб всі мали змогу радіти, бути щасливими.
З Днем Незалежності України!
Зі святом!